Привіт всім! Мене звати Нефера Деніл, і я примхлива єгиптянка. І у цьому відео я вам хочу розказати про мій сьогоднішній найужасніший день. Ну що ж, все почалося з... Мяу. Операто, ти ще довго будеш по телевізору тикати канали? Оперето, я кого питаю? Здається, тебе. Ти у нас тільки одна. Вибач, Торляй. Та я доки не знайду виступ Касти, точніше, результати набирання голосів, я не перестану тикати. Ах так, мяу, я тобі ще помщусь. Стоп. Не розумію, то ти довольна, то ти ні. Чому стоп? Тепер я зрозуміла, що ти про Касту говориш. Мяу. Нам, нам терміново потрібно подивитися результати голосів. Гаразд, гаразд, спокійно, зараз переглянемо результати. От тільки потрібно дочекатися їх. Мяу. Найприємніше потрібно чекати. Будь як Френкі, не переживай, поглянь на неї. Легко тобі говорити, не переживай. Про що спорите, малявки? Мяу, кого це ти малявкою назвала? Обійдемося без нитяків. Викладай, хто, що, де і як. Гаразд, гаразд, сьогодні виступає Каста Фірс. А, довго вона все путати буде. Не виступає, а результати голосів. Мене не це турбує. Мене турбує це. Чому вона розляглася на моєму дивані? Вибачайте її величність. Та Френкі вчора брала інтерв'ю в Касти Фірс. І сьогодні ми його будемо бачити на екрані. Мене це не цікавить. Доки вона не злізе, я не заспокоюсь. Не рухай Френкі тільки. Побачимо, чи я її не рухну. Добрих снів, Френкі. Ой, я мазіла. Треба ще раз. Хто потривожив мій сон? А, Королева Єгипту, Нефера Деніл, а тепер злазь з мого дивану. Зараз побачимо, хто злізе, а хто ні. Негайно злазь! Добре, добре, тільки не сердись. Я вже злажу, не кричи. Вже? Королева не може чекати. Лягай собі, королевочко. А я пішла прогуляюсь. Ура, я можу спокійно поспати. Ура, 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 ура. О, кайф. На царському дивані. Мяу, краще б ти мовчала. Ми перериваємо нашу рекламу задля підрахунок голосів за Касту. Зараз ми це все побачимо. Каста, Каста! Біжимо, біжимо, нам потрібно це подивитися.
О, чем это вы заняты?
Голосуем за то, чтобы наши любимчики Каста и Чары дали концерт в школе монстров.
Каста и Чары? А кто это?
Он произнес то, что я услышала. О, ну надо же, это самая искрометная ведьминская группа всех времен.
Да ладно. Наверное, это просто не мой стиль.
Німий стиль, вони нічого не розуміють в Касті.
Репортаже вы все о ней и узнаете.
Каста и Чары. Волшебные звуки музыки. Их завораживающие песни известны всему миру. В сегодняшнем выпуске «Монстров музыки».
Don't fear the power, 'cause tonight we're staying out to the witching hour. Magic moves and rhythm, it'll reach out and grab you. Feel the magic like abracadabra.
Каста унаследовала от матери все. Красоту, музыкальный слух
Magic in motion, you know we can live it. Your heart and devotion, I know you can whip it.
Чудово знімає. Цікаво побачити, що далі.
и способность превращать всех вокруг в животных.
Нет, там были слова, а не ква-ква.
У ее песен очень сильные тексты. Малейшая оговорка может привести к самым ужасным последствиям.
Music has power, I'll show you how. In the witching hour, yeah, the time is meow.
В конце концов, Каста и Чары решили, что их песни слишком опасны, и прекратили свои выступления.
Ні, вони не можуть припинити виступу. Вони мають виступити на Хеллоуін іменно у нас. Мяу, дивимось далі.
Лишь один раз в год они дают особый концерт в честь своего любимого праздника — Хэллоуин.
Выбирайте, друзья, кому угощение, а кому и песню.
Где будет выступать Каста в этом году? Поклонники по всему миру голосуют, надеясь, что концерт пройдет в их городе. Может быть, тебе посчастливится оказаться на самом крутом событии года?
Нет, если наших голосов не хватит.
Якщо голосів не хватить, то Каста не приїде до нас, а приїде до інших. Нефера, ти хоча б проголосувала? Нащо мені ваш виступ, коли я лежу на розкішному дивані? Ясно, кайфуєш.
Осталось несколько секунд. О, время истекло. Надеюсь, что
Надіюсь, що Каста приїде до нас. Так, вже підрахунки скінчились. Каста повинна все підрахувати, але мені все рівно. Я лежу на царському дивані.
приедет к нам. Мальчики и девочки, Каста и Чарли снова с вами. И у нас важное сообщение. Ваши голоса наконец подсчитаны. И в этом году наш концерт в честь Хэллоуина состоится не где-нибудь, а... У нас нет шансов. О! В школе монстров.
Е, Каста приїде до нас. Каста, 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 скорше приїжджай. Мовчіть. Ви просто не уявляєте, як це ужасно, коли королеву Єгипту змушують чекати, аби вона присіла на диван. Ой, я цей день ледве згадую. Ну що ж, скоро зустрінемося. І не забувай, що в наступному випуску буду не я. Ну, я буду, але я не буду представляти цей випуск. Ну, одним словом, кожен буде розказувати про свої дні з життя. Але цей день найужасніший.